Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Хороші гості у мене, зелене.
Реабілітаційні центри – це є наш новий напрямок. Ми розуміємо, що лікування наших військових, ваших військових і всі, які потребують реабілітацію, це саме важливо на сьогоднішній день, і тому долучились до такої співпраці. Я хотів подякувати наших донорів, тому що без них ми б ніколи би не могли би завершити навіть і почати ці проєкти. Це фонд Німіра, Швейцарія, це наші норвезькі партнери, це є Канадійсько-український фонд, яка придбавала обладнання. Це є Waste to Wonder, які придбавили нам меблі, такі фонди з цілого світу.
Дуже дякую, що ви всіх прийшли. Це важливо, щоб що люди відчували вашу підтримку як громада, як медичний персонал, як адміністративна влада. І дійсно наші, на першому черзі ветерани. Я бажаю вам тут, що ви знайшли своє місце, своя команда. І так само вам бажаємо відновлення в житті. Ми вас дуже вдячні, дякую за вашу службу.
Сьогодні хочу подякувати усім, хто долучився до цієї справи. Велика повага, честь і вдячність команді MoveUkraine.
В першу чергу, напевно, що подякував би нашим друзям, міжнародникам, меценатам, ті, то, що в такий складний час сьогодні нам допомагають. І це від щирого серця подяка, щира подяка.
Хочу подякувати нашим спонсорам, меценатам, благодійникам і в першу чергу нашим друзям. Від щирого серця, оскільки ви і пані Патріція, і пан Джон вкладаєте завжди душу в ту справу, яку ви безпосередньо робите.
Багато роботи зроблено, і хотів від себе особисто і від побратимів подякувати всім причетним до будівництва цього будиночка Надії, як його всі тут називають.
І слава Україні!
Бо немає переводу козацькому роду.